Чекає мати, знов чекає мати дитя кохане, сина край вікна. Його війна забрала у солдати, його й згубила ця страшна війна. Прийшла та звістка із фронтів кривавих, що він поліг героєм у бою. Але сказала мати: "Я не вірю, кровину серцем чую я свою". Не покриває голову у чорне, бо вірить, що він вернеться, і край. Хто матері з вас може заперечить? Хто скаже їй, що бідна, не чекай? Вони весною з сином посадили рядочок мальв перед походом в бій. І він сказав: "Якщо розквітне біла, то значить, мамо, я іще живий. Якщо червона зацвіте при хаті, то значить, десь поранений. Журись. А чорна, як розквітне, то рідненька поліг в бою. За душу помолись". А під вікном тоді розквітла в неї червона мальва, мов синівська кров, засяяла красою над землею, розп'яттям увінчала ту любов. І мати вірить, що її дитина, хоч зранена, але іще жива. І молить кожну мить вона й хвилину, що він вернеться й скаже: "Ось я, ма". А квітка мальви більше червоніє, полита слізьми матері тії. І їй сказати бідній не посміє, що син загинув в тій страшній війні. Удень при світлі сонця пломеніє і їй святу надію подає. Та тільки ніч все саваном покриє, та квітка мальви чорною стає. Вона несе вдовину ту скорботу, вона себе у чорне покрива, бо навіть квітка в жінки не посміє забрать надію, доки та жива. Чорніє й плаче місяцю й зорям, скорботу повіряй свою журу, даватиму я матері надію, доки сама зимою не помру. І восени боролась вона з вітром, і до негоди червоніло тло, і в дощ живим горіла смолоскипом, мов відганяючи від жінки страшне зло.
І зима біліла, навколо холодом біліла, а мальва та нескорена цвіла. І мати ждала, вірила й молила, надія в неї жевріла, жила. Вона до квітки тихо говорила, ті чув молитви навіть Бог святий, як мати виглядала свого сина. Вернись додому, рідний мій, живий. Чорніли круки в небі того ранку, як тіло сина в хату принесли. І коси побіліли до світанку від горя материнського й журби. Скорилась і мальва, цвіт її останній благав святу брехню її простить. Із чорних пелюсток криваві рани сльозами встигли землю напоїть. Вони удвох від горя скам'яніли, мов мали душу на обох одну. Червоне й чорне – кольори скорботи, які малюють цю страшну війну. О, скільки ж мальв на цій землі стражденній з крові синів у полі проросло! За ці віки скорботи й лихоліття людських трагедій скільки вже було! Беззахисним, самотнім смолоскипом палахкотять ті мальви по землі. Кричать до людства тим червоним цвітом, мов мати протестують «Ні війні!» З сердець героїв мальви проростали, заплакані жіночими слізьми. Вкраїнську землю цвітом увінчали сини, що не вернулися з війни.